Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо організовувати одяг в комоді та шафі. Його у нас не дуже багато, але і сьогодні я планую щось розхламити. Тому приєднуйтесь, будемо складати одяг разом. Я вже розпочала протирати пил зверху і всередині комоду. Він у нас досить великий, одягу входить багато, але я складатиму його так, щоб було речі і брати зручно, і повертати на місце. І розпочнемо ми з нижньої білизни, її я буду зберігати у верхній шухляді комоду. І трусики, і шкарпетки я люблю складати конвертиками. Вже не раз про це казала, не раз показувала, але як це зробити, покажу вам іще раз. Вдвоє, ще раз вдвоє, щоб була полосочка. Зверху загинаю резиночкою до серединки, а нижню частинку заправляю в утворену кишеньку. Або конвертик, як вам більше подобається. Виходять дуже компактні, акуратні конвертики. Шкарпетки загортаю так само, викладаю їх рівненько, загинаю до серединки резиночкою, а низ підгинаю удвоє і закладаю його у кишеньку. Футболочки я складаю по-різному, головне, щоб у кінці виходили прямокутнички по розміру органайзерів.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So
Усі рожеві органайзери в моєму комоді з магазину А Т Б. Колись давно я їх купила, коли ми ще жили в однушці. Вони ідеально підходять для зберігання білизни та футболок, а ще вони якось ідеально підходять для кожного комоду під час нашого е, наступного переїзду. В цьому комоді вони також ідеально вписалися, ідеально стали. А там, де залишилися місця, я покладу носовички і теплі зимові шкарпетки. У рожевій косметичці у мене зберігаються засоби жіночої гігієни, менструальна чаша і прокладки. А щоб тут гарно пахло, я покладу шматочки бавовняної свічки. Просто обожнюю цей запах. Перша шухляда готова, а це на розхламлення звідти. Труси, топ і шкарпетки. Мінус три речі. У другій шухляді буду зберігати домашні штани і кофту. Штани складаю книжечкою, загортаю догори окремо дві штанини і закриваю як книжку.
High and dry. Oh,
У комоді штани складатиму як нарізку на тарілочці, починаючи з тих, які ношу рідше, а потім буду просто накладати такою доміношкою. Кофточки складаю як футболки, головне, щоб вони були прямокутничками. Тут органайзерів у мене не буде, речі лежать не тісно, все видно, а порядок не руйнується, якщо взяти будь-яку річ з цих стопочок. А це звідти на розхламлення, ще мінус три кофти, які я не ношу. У шафі висять на вішаках речі для виходу і мої, і нашого тата, і Кирила. Висять не тісно, все тут рівненьке або ж уже випрасоване. Для кожної речі свій вішак. Проблеми, що знайти, у нас не виникає. А тут у мене бокс з нитками для в'язання, користуюся ним постійно, майже щодня в'яжу якийсь одяг для лялька. А тут білизна і шкарпетки чоловіка. Тут мої гаджети, усім, що тут лежить, я користуюся. І, до речі, планую зняти відео для вас про свої улюблені девайси, про фен, про фотоепілятор тощо. Тому, якщо вам цікаво, дайте знати у коментарях. Тут е, симетрично стоїть ще один бокс, але він пустий, поки я не придумала, що у нього буду складати. На поличках у нас органайзери з футболками і спортивним одягом чоловіка, зверху мої светри, кілька пар моїх джинсів. Оці, до речі, я хочу сьогодні розхламити. Покажу, як все організовано у шухлядах Кирила. Третя і четверта шухляди комода – це його шухлядки. Тут у нього труси, футболочки, легенькі кофтинки, піжами і шкарпетки. А тут штани спортивні, джинси, і розкладені вони по тому ж принципу, що і мої.
Гольфик і штани віддаємо, синок не хоче їх носити. І диряві шкарпетки. Боже, позорище, але що є, то є. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво, ви додивилися відео до кінця. Скоро зустрінемось, бережіть себе!